І так, всім привіт, друзі! Відео для тих, хто просив зняти рецепт для димпушки і саму обробітку. Значить, е, сьогодні у нас похмура дощова погода, але я зроблю це спеціально, щоб ви побачили, як воно все проходить. Е, Значить, в першу чергу нам потрібно звернути увагу на те, е, чи холодно, чи тепло, тому що якщо пчола сидить в клубі, то обробити хорошо не, не вдасться. Зараз я показую, значить, як у нас пчола, по-перше, сидить. Значить, дивіться. Так, пчола сидить в клубові, вона більш так збита. Ще не повний клуб, але холодно. Сьогодні у нас десь вісім-дев'ять градусів, третє жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Тобто бачимо, вона не, не вилітає нічого, тобто такою погодою буде погано обробляти. Воно робити в вечірній час, коли було, був льот пчоли, вона вернулася вся, і тоді обробляти. Тоді буде саме ефективно обробіток, щоб вся пчола попала під дим, щоб вона, кліщ міг попадати. Значить, щоб провірити, щоб провірити, чи впав кліщ, чи не впав кліщ, беремо звичайний е, салафан, звичайну клійонку, бажано прозрачного або білого кольору, і мажемо її маргарином. Звичайним магазинним маргарином. Це самий дешевий варіант його намазати. І підставляємо під низ, під гніздо. І тоді обробляємо, і кліщ падає, він не може, його не виносять, не видувають. І видно, скільки у вас впало кліща і наскільки закліщеність самої пчолосім'ї. Сьогодні показую рецепт, як змішувати, розмішувати, робити препарат для обробки пчол дим пушкою. І покажу, як саме я обробляю це. <clears throat> Так як хлопці просили в Фейсбуці вислати їм відео, як все проходить, як все змішується. Значить, дивіться, спірт сімдесят відсотків в аптеці купляється. Значить, не весь спірт підходить аптечний навіть до цих препаратів. Не знаю, купляли декілька видів. Оцей підходить. От красними цими Септовіл підходить нормально, тому що тактик на других стає якимось осадом. І не знаю, чомусь воно забивається. Ну, коротше, історія плоха. Провіряли на, на, на другому спірті, щось не виходить. На цьому отлично. Цей дорожчий йде спірт, то лі двадцять п'ять гривень в аптеці стоїть сто мілілітрів. Значить, тактик. Я використовую це венгерський тактик. Значить, амітраз дванадцять з половиною відсотків. А ось це скабатокс. Значить, в кого пасіка велика, у нас пасіки Е, десь від ста і вище йдуть пчолосімей. Ми з декількома хлопцями обробляємо, то нам простіше було е, заказати ось такий літровий, розділити на три людини і набагато вигідніше, ніж купляти ось такі е, е, пробірки. Да. Значить, е, так, е, беремо обичну йомкость. Ще, да, ще я додаю вазелінова олія. Вазелінова олія. <clears throat> Вона більш дає диму більше. Сьогодні у нас вітер, дощ. <clears throat> І ще в конечному е, е, останньому обробітку я даю кристал ментола. Тож він тільки на спиртові е, розчиняється. Значить, ось такі от кристали тут в пакеті. Не хочу розпаковувати. Ну, ментол в кристалах, він від трахейного кліща. Ну, оцього обичного е, препарата хватає для обробітки від е, кліща вароа. Значить, е, спірт можна замінити керосином, очищений керосин. Но керосин чуть-чуть більше подразнює пчолу, є чуть-чуть більше з ним проблем, но то теж вже не ваш вибір, то дешевший більш спосіб. Зараз ми беремо просто, відкриваємо спірт. Значить, пропорція сто мілілітрів спірта сімдесят відсотків на п'ять мілілітрів тактика. Це на п'ятдесят пчолосімей. Так, вилили спірт. Порядок змішування без різниці. Так, зараз я відкрию. Так, вибачаюсь, одною рукою знімаю. Значить, відкриваємо тактик. Він зараз должен білясового кольору стати. Спірт. Сам тактик жовтуватого кольору, да? Скабатокс теж той самий амітраз. Це я показую, значить, як воно. І олії на п'ятдесят мілілітрів десь від десяти до двадцяти мілілітрів олії я даю вазелінової. Я лию на глаз, я приблизно знаю. Тоже там неважливо. Олія сама вона не, не несе вреда. Це лампадне масло ще, воно по-другому може називатися. Так, все, і мішаємо.
Перемішуємо пару хвилин, перемішуємо це все діло. Олія вона до кінця не перемішається, вона такими бульбашками буде стояти, коли ви будете. А саме воно видно, да, білясового кольору. Зараз я все це діло заправлю в димпушку і покажу, як воно димить. І так, ще, значить, доза може бути від п'яти мілі на, на сто мілі, це на п'ятдесят сімей. І може бути і більша. Якщо у нас більша закліщеність, ми даємо більше, навіть до, до десяти мілі на сто мілі спірта можна давати без проблем, провірено, тобто пчолі нічого не буде. Більш, більше, якщо закліщеність, більше чуть тактика даємо. <clears throat> І, значить, димпушка. Димпушка у нас виставлено на один мілі, качок один це мілі, плунжерний насос. Стоїть, бензонасос качає. Тобто, якщо сім'я велика, то качаємо по два качка, раз, другий. І якщо більше, менша сім'я, то по одному качку можна. Обов'язково противогаз беремо, тому що якщо дим, багато, велика е, пасіка, дим стоїть великий. Е, якщо питання є по димпушці, в коментарях пишете, що є е, питання по димпушці, задаєте, я можу зняти другі ролики. І якщо взагалі є якісь питання, пишіть е, коментарі, значить, я буду на них відповідати, по можливості відео знімати, якщо вам потрібно. Значить, по крайній спіралі дивимося, розігрілося, значить, можна вже диміти. Заливаємо сюди бачок. Тобто видно, який дим, да? Заливаємо сюди. Ну, звісно, такою погодою погано оброблювати. Надо, щоб чуть потепліше було, щоб сім'я сиділа не в клубові, а сиділа розсівша була.
Так, дивимося. Дим пішов збоку. Видно, так? Да? І так ми проходимо кожну пчелосім'ю. Тобто зробимо, зараз, щоб засняти. Раз. Подождали. Друга. Все, ось так ми проходимо. Обробляємо пчелосім'ї. Тобто, да, бачимо, дим виходить кругом.